Ми нарешті на неї дочекалися. Та сама шоста серія шостого сезону чарівної Леді Баг, яку відтягували як лише могли. І хоч я так і не зрозуміла, що такого неймовірного у цьому епізоді, ми все одно про нього поговоримо. Вітання усім! Ви на україномовному каналі MAGIC MULT, і якщо ви тут вперше, раджу швидше підписуватися. Ну а я тим часом розпочинатиму. Все починається з того, що любовні проблеми тепер не в Марінет, а в Ундини з Кімом. Просто не віриться, що ми до цього справді дожили.
Wow.
І поки наша велика компанія дівчат готує прекрасний план, як влаштувати перший поцілунок головній парі цієї серії, до Кіма вже підповзають цікаві кадри. Рей, якого ми бачили у попередніх серіях, має свою шайку, яка, власне, і займається цими дурницями. Я поки не зрозуміла, у чому тут сенс, бо Рей погрожував лише Зої і має компромати саме на неї, а тут вже хоче розлучити Кіма і Ундину. Це типу створено для того, щоб було з чого акуматизації брати, чи як? Отож, поки Ундина намагається поцілувати свого судженого, той встиг проміняти її на ласти. Так, це наш Кім. Його рівень розуму залишається незмінним у всіх сезонах. А потім він ще й повірив рандомному хлопчині, начебто поцілунок з Ундиною перетворить його ледь не на жабу, тому усі романтичні плани дівчат з тріскотом ламаються. В результаті Ундина акуматизується і починається все по сценарію. Команда збирається, Леді Баг і Суперкіт починають розрулювати ситуацію, Кім розуміє, що дурачок, і всі разом вони рятують Ундину і Париж. Але хочу відмітити те, наскільки їхня команда тепер сильна і велика. І плюс усі супергерої мають необмежені сили. Згадуючи перші сезони, де взагалі Леді Баг і Суперкіт були лише вдвох і деколи могли взяти когось собі в допомогу, то зараз вони буквально непереможні. Просто гордість бере, коли за цим спостерігаю. А ще Леді Баг об'єднала свої сили з талісманом дракона, і це знову флешбек з третього сезону. Я вже й не сподівалася побачити її знову в цьому образі. Гарні новини. Кім та Ундина таки поцілувалися. Все-таки не один Адріан був тормозом, декому навіть вдалося його перевершити. Ну а Хрозаліс вирішив часу не марнувати і накинувся на нашу новоспечену трійцю злюк. Принаймні тепер їхні жалюгідні інтрижки будуть зрозумілими. Я сподіваюся, він хоч їх там не вбив. І тепер виходить так, що буквально усі персонажі навчаються в одній школі. Я навіть більше скажу, тут і барани по подвір'ю ходять. Це вже прогресивність вищого рівня. Загалом це все, що я можу витягнути з цієї серії. Для мене звичайна посередня серія, яка навіть не має великого впливу на сюжет, окрім хіба що оцього останнього кадру. Мені було трохи нудно її дивитися, бо це рівень першого сезону і не більше, тому можу оцінити її хіба що на 5 з 10. А що ви думаєте про цей епізод? Як ставитеся до Кіма після цієї серії? І як вам ця трійця розбишак? Обов'язково діліться своїми думками у коментарях, я з радістю обговорю все з вами. Ну а на цьому у мене все. Не забудьте оцінити відео лайком та підтримати мій канал підпискою. А також запрошую у свій новенький телеграм-канал, де ще більше фільмів та мультиків, і мого життя, звісно. Сподіваюся на вашу підтримку. Дякую всім за перегляд, до нових магічних зустрічей!